Насправді люди, які сьогодні презентували проекти, вони всі вихідці з Острозької академії. І тут не можна не тішитись тим фактом, що Острог – це є магніт, який манить до себе людей, який тримає, який не відпускає так чи інакше і закохує в себе. Закохує в себе прогресивну молодь, яка в подальшому працює на розвиток культурної сфери, культурних індустрій Острога. І мене як керівника культури це не може не тішити, бо я мала честь з кожним з них працювати над втіленням окремих проєктів. І сьогодні це прогрес, це розвиток для Острозької громади. І для мене особисто це про майбутнє, про глибоке і гарантоване майбутнє культури Острожчини, яка тепер буде збережена, оцифрована, доступна і не тільки для українців, що не може не тішити. Тому наша громада, внесок її в культуру, освіту і розвиток української державності неоцінений. І я радію з того, що це буде збережено тепер на віки.
Сьогодні ми були раді презентувати 6 грантових проєктів, які здобули підтримку Українського культурного фонду і будуть реалізовані в Острозі в 2023 році. Одним з переможців є Музей історії Острозької академії, який реалізовуватиме проєкт з оцифрування мистецьких колекцій, які є в фондах даного музею. Також два проекти отримали підтримку в громадської організації «Братство імені князів Острозьких». Команда цієї організації працюватиме над оцифруванням стародруків з колекції Державного історико-культурного заповідника, а також створюватиме віртуальний музей Острозької іконописної майстерні. А ще одна організація Town Image Studio працюватиме над інноваційними проектами, зокрема над створенням серії анімаційних відео про спадщину князів Острозьких, а також працюватиме над започаткуванням і створенням Центру культурних креативних індустрій в Острозі. І організація громадська Рівненська Горинь працюватиме над створенням проекту про місця пам'яті Української повстанської армії в Рівненській області. А всі проекти зосереджені в першу чергу на темі збереження культурної спадщини, а також її популяризації не лише в Україні, за кордоном. Тобто майже кожен проект має цифрові продукти, які будуть розміщені на спеціальних цифрових платформах. Вони матимуть переклад англійською мовою. Відповідно, ми будемо поширювати, робити офлайн і онлайн презентації для того, щоб про наші проекти знали не лише в Рівненській області, а й всій Україні і за кордоном.